Ще декілька років тому співробітники Державної служби надзвичайних ситуацій Житомирщини започаткували громадську акцію «Запобігти, врятувати, допомогти». І з кожним наступним її проведенням вона набуває все більшої популярності серед дітей. Усе, що діти раніше бачили лише на картинках у підручнику, аварійно-рятувальні машини, швидкі допомоги днями ожили в центрі міста. Це коростенські рятувальники провели громадську акцію «Запобігти, врятувати, допомогти». Метою є пропаганда діяльності Державної служби надзвичайних ситуацій у сфері цивільного захисту населення, попередження і реагування на надзвичайні ситуації природного та техногенного характеру, інформування про діяльність рятівників України. Крім того, до проведення акції долучились і аварійні служби газу, швидкої допомоги та правоохоронці разом з працівниками Державтоінспекції. Працівники пожежно-рятувальної служби звернули увагу присутніх на основні правила безпечної поведінки в побуті при користуванні електричними приладами. Застерегли дорослі школярів і від небезпечних забав із сірниками.
При пожарах, при любых задымлениях, при виде различных проводов, там, различных продуктов, это самое главное ваша личная безопасность. К ним не подходить, не трогать и постоянно обращаться к взрослым. Если это касается в школе, к учителю.
Крім цього, діти дізнались про заходи безпеки у разі знаходження вибухонебезпечних або схожих на них підозрілих предметів. Не зайве було нагадати школярам і правила поведінки на дорозі.
Хочу вашу увагу звернути на правильний перехід проїзної частини, щоб переходили проїзну частину по пішохідному переходу, а перед виходом на проїзну частину впевнились, що це буде безпечно, і не грались поблизу проїзної частини в ігри.
Далі учасникам акції рятувальники продемонстрували пожежно-рятувальну техніку та обладнання, за допомогою якої вони виконують завдання. Також присутні змогли відчути себе у ролі справжніх рятувальників, приміривши захисні костюми, бойовий одяг та каски пожежних.
Чи подобається і що сподобалось?
Так.
Що саме?
Як працюють пожежники, чи цікава ця робота?
Потрібна вам така інформація?
Так, звичайно, без цього в житті не обійтися.
Велика кількість дівчаток зібралась біля працівниць Коростенського товариства Червоного Хреста, де ті на уявних травмах пояснювали, як надавати першу долікарську допомогу постраждалим. Дітлахи були у захваті від побаченого, а нові здобуті знання стануть їм у пригоді в майбутньому.
Я дізналася, як правильно, коли зламала руку, як правильно прибинтувати руку. Саме часто ламається рука тут. Може вона зламатися тут, тут, а може і тут. Потрібно взяти дві палички або доску, взяти, перемотати бинтом, а потім прикласти доску і перемотати руку з низу до верху. І як робити штучне дихання. Мені дуже сподобалось.
Проведення подібних заходів, безумовно, залишає свій слід у свідомості кожної дитини. І це ще раз говорить про важливість роботи, яка проводиться працівниками Коростенського сектору Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України в Житомирській області.
Сьогодні діти на свої очі можуть побачити і своїми руками спробувати той інструмент, те приладдя, яке сьогодні є на озброєнні в наших всіх аварійних службах міста, аби впевнитися, вдосконалитись в тому, що наші служби сьогодні здатні вчасно і професійно надати допомогу. Ці заходи і надалі будуть проводитися як і в загальному міському такому масштабі, так і по всім навчальним закладам нашого міста.
Заходом залишились задоволені усі, як присутні, так і організатори. Адже учасники не тільки дізнались більше про рятувальну справу, але й спробували себе у ролі справжнього рятівника.